Всім привіт! З вами Картавий Бобер, і це третя частина оглядів ролей в грі Hell Let Loose. І сьогодні ми поговоримо про... Ні, не про танкістів, про антитанкістів. Поїхали! Протитанковий боєць, як і всі інші ролі в даній грі, представлений чотирма основними фракціями. Це Сполучені Штати з первинною зброєю у вигляді ем один Гаранд та зброєю проти техніки Базука, ну і дві гранати, два бинти і ніж або лопата в залежності від фракції. Перелічувати додаткове спорядження в інших фракціях не буду, оскільки воно однакове для всіх них. Німеччиною з основною зброєю карабін дев'яносто вісім ка та панцершреком для знищення ворожої техніки, британцями з основною зброєю Лінфілд Марк три та Піатом, та стороною совків з наганом Мосіна та палкою-колупалкою Пе Те Ер Ес сорок один. А чому саме палкою-колупалкою, ви дізнаєтесь у цьому відосі трохи пізніше. Антитанкісти, в подальшому я їх буду називати труба по аналогії зі складом, це головний біль для танкістів і усього, чого рухається, будь то жива сила або навіть аванпости. Хоча аванпости не рухаються, але то таке. Для них це теж головний біль, тому що цей чорт може вискочити з будь-якого куща або кута, тащити вам дві плюхи в борт взад і так само тихо уйти. Ну, на тему тихо то ладно, доволі гучно він піде, але він може просто там за п'ять секунд вам втащити дві плюхи, і ви з цим нічого не встигнете зробити, якщо у вас нема поряд підтримки у вигляді піхоти. Але тут теж слід пам'ятати, що піхота не завжди робить свої діла, а займається хто зна чим. Ви всі, в принципі, це знаєте по інших іграх, тому я тут розказувати довго не буду. А тепер перейдемо до плюсів і мінусів, і тут вже я розкажу про чому я саме назвав Пе Те Ес Ер сорок один палкою-колупалкою. А все доволі просто, тому що для того, щоб вам з Пе Те Ес Ер сорок один винести того самого луча, який являється легким танком у тих самих е, німців, вам треба висадити корму е, цього самого танку дванадцять пострілів. Це не враховуючи перезарядку, яка вам знадобиться для того, щоб зарядити два магазини по п'ять патронів. Якщо ми, до прикладу, візьмемо того, тих самих американців з базуку, їм знадобиться два постріли і набагато менше часу для того, щоб це зробити. Звісно, це все вирішується з прокачкою персонажа, коли ви прокачаєтесь до третього або восьмого рівня, і у вас відкриється розвідний ключ, який дасть можливість ставити вам протитанкову гармату за п'ятдесят ресурсів, які ви можете отримати або через е, скидування з припасів командира, або машиною підтримки. Або ж на восьмому рівні, коли ви відкриєте Ленд-Ліз, як би це <laughs> символічно не звучало, на восьмому рівні, яка дає вам можливість використовувати базуку ту саму. Тоді ж, ну, виникає питання, а як нам прокачатися з П Т Р С сорок один без е, зайвого клопоту? Ви можете спокійно брати будь-яку іншу фракцію, брати цю саму роль трубача і грати за цю роль в іншій фракції, тому що досвід тут не підв'язаний до фракції. Він однаково нараховується на, вс-, на дану роль по всім фракціям. Тобто, по факту, ви можете грати за Америку, качатися або за Німеччину, чи за Британію. У вас все одно досвід буде всюди однаковий. Якщо ви відкриєте третій рівень в Америці, він відкриється і в совків, і в інших фракціях. Звісно, у П Т Р С сорок один є і плюси, оскільки вона е, все ж таки як гвинтівка протитанкова. Ви можете зайняти позицію в захищеному приміщенні десь там за сто - сто п'ятдесят метрів, за двісті метрів від танка і розстрілювати його не так, о, боячись за своє життя, оскільки для труби, о, саме базуки, там, панцершрека, дистанція, в як-, з якою ви точно попадете, це п'ятдесят метрів. Оскільки якщо далі починати стріляти, то там починаються танці з бубном, вгадай, як тобі підняти дуло треба. Тепер щодо рекомендацій по грі за цю роль. Перше і саме найголовніше, користуйтесь маркером відстані, який ви можете ставити на середню кнопку миші. Дуже зручно, дуже допомагає оцінити дистанцію і передати інформацію своєму загону і почати готуватись зустрічати техніку ворога. Друге, якщо це танки, легкі, середні, важкі, б'єте в корму або в бок, тому що в лоб ви з великою долею вірогідності нічого не зможете зробити. Найоптимальніше, як я казав, в корму або в борт заходити і навалювати. Ну і не забувайте діяти за підтримки союзників або союзних танків, оскільки поки вони відволікаються на ваших союзників або танк, ви можете спокійно, як я кажу, зайти в борт, в корму, наваляти і уйти. Ну і головне, перед тим як, в принципі, стріляти в танк, впевніться, що у вас по боках або ззаду вас немає ворожої піхоти. Я сподіваюся, даний гайд допоміг вам зрозуміти сильні та слабкі сторони ролі Anti-tank, підказав, як їх краще використовувати, щоб отримувати задоволення від гри і перемагати ворога. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі з враженнями від гри, мені буде цікаво почитати вашу думку стосовно цієї ролі. На сьогодні це все. Всіх обняв, підняв, до нових зустрічей. З вами був Картавий Бобер. Всім пока.